Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Тема сьогоднішнього уроку – це узгодження кількісних числівників з іменниками. Тема досить актуальна. Її актуальність і важливість полягає в тому, що не відразу так от сходу визначиш 2 місяці чи 2 місяця триває підготовка. Купити необхідно 2 лимони чи 2 лимона. Тобто необхідно знати певні формули, певні правила, які допоможуть вам правильно узгодити числівники з іменниками. Я вже не кажу про те, що обов'язково на ЗНО чи НМТ ви зустрінете завдання з узгодження числівників з іменниками. Отож, на цьому відеоуроці ми повторимо з вами основні відомості про числівник і обов'язково засвоїмо правила узгодження числівників, кількісних числівників з іменниками. Пригадуємо, що числівник – це самостійна частина мови, яка вказує на кількість предметів або порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий». Поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні, в свою чергу, бувають цілі, дробові, збірні. Цілі – це 5, 10, 100, дробові – це 1 друга, 5 сьомих, 1,5. Збірні – це троє, семеро, десятеро. За будовою вони поділяються на прості, складаються з одного слова, з одного кореня, складні, одне слово, але дві частини, один надцять, кілька сот. І складені – це числівник, який складається з декількох слів, що пишуться окремо, 145. Для початку вам варто навчитися розрізняти числівник і співзвучні частини мови. До числівників належать 0, 2, 3, 5, тисяча, мільйон, мільярд. Зверніть увагу на слова «багато» і «мало», про них ми говоримо окремо. А співзвучні частини мови такі як двійка – це іменник, трійня – іменник, десяток, сотня – іменник, чверть, подвоєння – іменник, п'ятиповерховий – прикметник, спершу, подвоє, потретє – це прислівники. Особливу увагу зверніть на ці числівники, і їх необхідно записати. Двійко, трійко. Ці два числівники, як правило, узгоджуються з іменниками четвертої відміни. Двійко поросят, трійко курчат. Їх важливо не переплутати з двійкою й трійкою. Також до числівників належать слова кілька, декілька, кільканадцять, кількасот. Особливу увагу зараз приділимо слову «багато» і слову «мало». Якщо ці два слова поєднуються з іменниками, тоді вони виступають в ролі числівника. Якщо ж ці слова пов'язуються з дієсловами, тоді це прислівник. Погляньте, багато людей – це числівник, багато снігу, багато грошей, мало повітря, мало дерев, мало грошей.
Але це прислівник, якщо пов'язується з дієсловом багато вміти, багато знати, багато читати, мало вміти, мало знати, мало читати. На ЗНО чи НМТ ви обов'язково матимете завдання з визначення частин мови. Тоді це правило вам стане в нагоді і ви правильно визначите частину мови. Тепер саме узгодження кількісних числівників з іменниками. Починаємо з числівника 1. За замовчуванням будь-який числівник, який ми розглядаємо, стоятиме в називному відмінку. Що стосується відмінювання кількісних числівників, є окремий відеоурок, плюс зразок, плюс матеріал, як правильно називати час. Так, числівник 1 узгоджується з іменником у роді числі відмінку. Тобто іменник чоловічого роду будинок узгоджується з числівником 1. Хата у нас одна, щастя у нас одне, ворота у нас одні. При відмінюванні змінюються обидва слова – числівник плюс іменник. Одна хата однієї хати. Одні ворота, немає одних воріт. Впевнений, що з цим числівником ви впораєтесь і проблем у вас не буде. Числівники 2, 3, 4 – це наступна категорія. Вони вимагають при собі іменника, який повинен стояти в називному відмінку множини. Наприклад, коли нам необхідно узгодити іменник лимон з числівником 2, то слово лимон необхідно поставити в називний відмінок множини. Два лимони. Апельсин у множині апельсини, три апельсини. 2, 3 чи 4 байдуже. Абрикос або абрикоса, обидва слова мають право на життя. У називному відмінку множини абрикоси є 4 абрикоси. Висновок. Числівники 2, 3, 4 вимагають біля себе іменника в називному відмінку множини. Запишіть собі в конспект це правило. Якщо ж іменник означає парний предмет, наприклад, руки, вуха, то 2, 3, 4 узгоджуються з такими іменниками в родовому відмінку однини. Наприклад, два ока, чотири руки, два плеча. Є такий фразеологізм – голова, два вуха. Ці ж числівники від іменників четвертої відміни вимагають родового відмінка множини. Наприклад, двоє поросят або двійко поросят. Пам'ятаєте, ми говорили за двійко і трійко. Це теж числівники. Троє курчат, трійко курчат, четверо кошенят тощо. Так, це закінчилася перша частина. В другій частині поговоримо за кількісні числівники від 5 до безкінечності. Ці числівники вимагають біля себе іменника в родовому відмінку множини. Наприклад, 5 районів, 6 бананів, 7 кілограмів, 8 кілометрів, 10 літрів, 13 діб, 14 гривень, 100 днів, Зверніть увагу, сюди 0 належить 0 градусів, 1000 ночей, мільйон шансів тощо. До цих же числівників належать всі збірні числівники, наприклад, шестеро дівчат, і неозначені числівники, такі як кілька, кілька годин, кільканадцять кілометрів, кількадесят днів тощо. У висновку записуємо таке. Кількісні числівники від 5 і до безкінечності вимагають біля себе іменника в родовому відмінку множини. Ще раз нагадую, що мова йде про числівник, який стоїть в називному відмінку. При відмінюванні міняється і числівник, і іменник. Наприклад, 5 кілометрів. Немає 5 кілометрів. Даю 5 кілометрам. Бачу 5 кілометрів. Орудую 5 кілометрами. На кому на чому на 5 кілометрах. Ще раз, урок з відмінювання кількісних числівників є на цьому каналі. Шукайте й дивіться. Настав час дробових числівників. З ними вживаються іменники в родовому відмінку однини. Наприклад, 2 п'ятих року, 10,6 відрізка, 1,5 місяця, 1,5 дині. Якщо ж числівник 1,5 узгоджується з іменником в родовому відмінку однини, то числівник 150 вимагає родового відмінку, але вже множини. Тобто 1,5 кілометра, але 150 кілометрів, 1,5 кілограма, але 150 кілограмів. Тепер щодо мішаних числівників, які складаються з числівника і слів половина, третина або чверть. Записуємо в конспект. Слова половина, третина, чверть – це іменники, але їх використовують в словосполученнях на позначку кількості предметів. Наприклад, 2,5 метри. Іменник ми ставимо в тій формі, якої вимагає числівник. Наприклад, 2,5 метри, числівник 2 вимагає називний відмінок множини. Тобто ми дивимося, який числівник стоїть перед словом половиною. Якщо ж числівник від 5 і більше, то ми вживаємо іменник в родовому відмінку множини. Наприклад, 5,5 метрів, 6 з чвертю тонн, 17,5 кілометрів. Якщо ж числівник у нас складений, тобто складається з декількох слів, що пишуться окремо, то ми узгоджуємо іменник з останнім числівником. Наприклад, 25 кілограмів. Кілограмів ми узгоджуємо з числівником 5. 5 вимагає родового відмінку множини. 134. 4 вимагає називного відмінку множини, а значить метри. 567 лимонів. 1863 кілометри. Слово кілометри в називному відмінку множини, бо узгоджується з числівником 3.
Узагальнюємо. Узгодження числівника 1 залежить від іменника. Числівники 2, 3, 4 вимагають біля себе іменника в називному відмінку множини. Не забуваймо про іменники четвертої відміни. Від 5 і більше вимагають іменника в родовому відмінку множини. Сюди ж ідуть збірні, семеро козенят, пам'ятаєте? Всі дробові вимагають іменника в родовому відмінку однини, а мішані числівники зі словами половина, третина, чверть залежать від останнього числівника. В складених числівниках узгоджується останній числівник. Переходимо до практичної частини. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки для поширення цього контенту. Важливі моменти уроку конспектуйте в зошит. Сьогодні у нас з вами три завдання. Умови до першого звучать так. Помилково узгоджено числівник з іменником у словосполученні. 25 апельсинів, 3,5 апельсина, 22 апельсини, 2 треті апельсина, 21 апельсин. Коли ви ознайомилися з усіма варіантами, то вже легко можна відкинути варіант Д. 21 апельсин – це правильна форма узгодження числівника 1 і іменника апельсин. Решту йдемо в хронологічному порядку. 25 апельсинів. 5 узгоджується з родовим відмінком множини. Немає кого чого апельсинів. Форма ужита правильно. 3,5 апельсина. Це словосполучення має змішану форму, бо у нас числівник 3 поєднується з іменником половиною і узгоджується з числівником апельсин. Ми не зважаємо на іменник половина і узгоджуємо апельсин з числівником 3. Числівник 3 вимагає називного відмінка множини, а значить правильна форма 3,5 апельсини. Така ж картина і в В-варіанті 22 апельсини, називний відмінок множини. В Г-варіанті у нас дробовий числівник 2 треті, кого чого апельсина, родовий відмінок, а значить правильна відповідь Б, позначили 1Б і рухаємося далі. Завдання номер 2. Умова звучить так. Помилково узгоджено числівник з іменником у словосполученні. П'ятеро друзів, півтора аркуша, 150 гривень, 8 кілограмів, 3 професора. Звіряємо з нашими формулами. П'ятеро збірний, рівно як і всі кількісні від 5 і вище, вимагає родового відмінку множини. Друзі, немає кого чого, друзів, п'ятеро друзів, форма правильна. Півтора кого чого аркуша, родовий відмінок однини, дробовий числівник. Півтораста, ви пам'ятаєте, півтораста вимагає родового відмінку вже множини, кого чого немає, гривень. Це правильна форма.
8 кілограмів родовий множини. Немає кого чого кілограмів. А ось 3 вимагає від слова професор називного відмінку множини, а це професори. Позначили 2D і переходимо до останнього третього завдання. Умова звучить так. Закінчення А має іменник у рядку. 2 узгоджується з іменниками в називному множини. Квартал, але квартали множина. Не проходить. 3. Товариш, а в множині товариші. 3 товариші. Там наголос міняється. Півтори кого чого доби. Родовий відмінок однини. Доби. А ось дробовий числівник 0,5 вимагає від іменника родового відмінку однини. Ящик, немає кого чого ящика, 0,5 ящика. Схоже, що це правильна відповідь, бо 4 райони. Позначили для себе 3Г. І на цьому ми з вами закінчуємо. Ще раз узагальнимо знання. Числівник 1, його узгодження залежить від іменника. Числівники 2, 3, 4 узгоджуються з іменником в називному відмінку множини. Від 5 і більше всі збірні узгоджуються з родовим відмінком множини, рівно як слова багато, кілька неозначені. Дробові узгоджуються в родовому відмінку однини, а узгодження мішаних залежить від останнього числівника. Дякую за увагу. На сьогодні все. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.